На! Два лазера, бачите? Балон травить, травить. Ей, оп! І бачите, зварювальний лазер. Где гаджет? Ось! Він гаджет, ось в мене нержавійка. Обана! Дивіться, який шовчик. А? Красота! Зараз поближче. Дуже обережно потрібно себе вести з цим пекалем. От, тут в мене зараз все загромаджено, порозкидано. Поки я його налаштував тут разом з Андрюхою. Це представник Джасіка. О. Красота, ні? Бо спочатку навалили потужності, і що у нас? Всього 800 Вт, і бачите, чорнота пішла. А це вже зараз скільки там? Зараз я скажу. Скільки? 300. 300 Вт і 1 міліметр ширина проміння самого, ось цього проміння, ось цієї цятки. О. Так що можна малювати хрестики. От. Бачите? Ось так. Ще треба звикати. Треба закрутити. Оце жорстко має бути закручено, щоб так, як в мене, не відривалося. Ось. Це тільки експеримент. Х, У ще потрібно дописати. І буде красота. Ось таке, бачите, Джесі. Ось один, ось другий. Пістолет. Це зварювальний універсальний. От про що я говорив. Він може там чистку робити і також різання. А це інший пістоль тут прихований. Це чисто для чистки. Ось ця чистка. Ось чистка. У них навіть різне меню, щоб ви розуміли. Наприклад, от зараз запущу. От, меню очистки, бачите, воно більш стандартне, ну, як в тих лазерах, навіть перша, як сказати, першого покоління, другого покоління, в них ось такі всі подібні. А тут вже більш цікавіше, бачите, меню. Ось. На чистки попробували патрон подраїти. Драїть легко. Там завантажив нержавійку. Ось, тут ще купа приблуд до нього. Там, йолки-палки, лінзи, ролики. Це для перепрошивочки. Що там у нас ще є? Шланги, подачі. Дивіться, так само канали. Є канал під нержавійку, є під чорний метал, є під алюміній. От. Ось такі. Так само і шланги. О, так все зроблено. До речі, тут зроблено від дурачка, так що масу тут треба якось цепляти або десь давати, щоб був імпульс. Це не така